Чорна п'ятниця вже скоро, а це означає, що прийшов час складати віш-листи. У нашому списку більше діпстрайків, менше шахедів, більше знищених цілей противника і п'ятнадцять тисяч нових рекрутів у лавах сил безпілотних систем. Але чекати Black Friday не будемо. Ставимо галочки «Виконано» вже зараз. З вами U S F Today. Розбираємо виконані пункти разом. Полетіли! Отже, до нашого віш-листа. Пункт перший. Більше знищених цілей. Звіт про те, що ми відправили в кошик за цей тиждень на вашому екрані. Галочку виконано, ставимо впевнено. Що там далі? Більше діпстрайків. Цього тижня перший окремий центр С Б С, трансформований чотирнадцятий полк, опрацював замовлення на Нижньогородський та Волгоградський Н П З. Обидва заводи серед найбільших у Р Ф і замішані в постачанні палива окупаційній армії. Після успішної доставки в соцмережах зафіксовано масові позитивні відгуки у вигляді вибухів та пожеж. Волгоградський Н П З, а це п'ять відсотків від усієї переробки, втратив виробничі потужності і станом на сьогодні зупинений. Ставимо цій роботі позитивний відгук і п'ять зірок. Менше шахедів теж є. У попередніх випусках ми вже показували, як сили безпілотних систем філігранно збивають і перехоплюють шахеди, і наскільки це важлива задача. Цього разу знаряддя російського терору навіть не встигли піднятися в повітря. Гучна операція за участі сил спеціальних операцій, птахів Мадяра та ракетних військ і артилерії готувалися кілька місяців і стали результатом злагодженої роботи розвідки та ударних підрозділів. Уражена була база зберігання, комплектування та запуску Б П Л А типу «Шахед» у тимчасово окупованому Донецьку. І головний пункт віш-листа – п'ятнадцять тисяч нових рекрутів. Масштабний набір триває. Тиждень тому командувач С Б С майор Роберт Бровді оголосив про відкриття п'ятнадцяти тисяч вакансій, як бойових, так і тилових. І станом на зараз отримано та опрацьовується більше п'яти тисяч заявок. Тобто за тиждень ми закрили майже третину оферів. Система працює. Усі, хто подав заявку, вже на старті отримав вичерпну інформацію, підтримку та супровід на кожному етапі. Не упусти свій шанс зайняти корисну посаду, переходь на сайт, заповнюй анкету та приєднуйся до С Б С. Кожен з тринадцяти підрозділів у складі С Б С особливий. Кожен має свої задачі, культуру та напрямки роботи. Тож обирай той, з яким в тебе меч, і доєднуйся до найкращих.
У нас є своя лабораторія, в якої ми відпрацьовуємо всі неполадки роботів.
Перш ніж щось замовити на Чорну п'ятницю, треба подивитися відгуки досвідчених користувачів. Тож робимо анбоксинг наших технологій. У новому випуску на зв'язку Ара з п'ятдесят дев'ятої бригади робить повний огляд Н Р К від логістики та ударних завдань до евакуації. Дивіться повне інтерв'ю на нашому ютуб-каналі.
Дитяча іграшка просто велика для військових.